Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про механіку, а саме про правила та інструкції щодо заводу механічних годинників. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Механічні годинники мають досить складну конструкцію із великої кількості маленьких деталей. Попробую дуже коротко пояснити, як це працює. Якщо в кварцевому годиннику джерело енергії знаходиться в батарейці, то в механічному годиннику функцію такої батарейки виконує пружина, що повільно розкручується, при цьому надає руху шестерням. Саму будову годинника сьогодні торкатися не буду, але якщо цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. Зрозуміло, що та пружина вічно розкручуватися не може, тому її треба заводити. Зробити це можна з допомогою елементу, що так і називається – заводна голівка. На цьому, мабуть, можна було б і закінчити відео, якби не швейцарець Абрахам Луї Перле, який в 1777 році розробив механізм з автоматичним заводом. Тепер годинник міг заводитися сам при рухах його власника. На даний момент 99% всіх механічних годинників мають функцію автоматичного заводу. Ручний завод зустрічається в основному в ексклюзивних і дорогих годинниках. Якщо ви власник саме такого годинника, то вам треба його періодично заводити, так як іншого джерела живлення в них немає. Перед цим варто поцікавитися у консультанта або прочитати інструкції від виробника щодо заводу годинника. Як правило, достатньо 10-15 обертів для того, щоб годинник працював добу. Більш детально варто зупинитися на механізмах з автопідзаводом. В більшості таких годинниках є можливість ручного заводу головкою, тобто заводити можна їх різними способами. Головна особливість та плюс автопідзаводу – це те, що його не обов'язково заводити при постійному щоденному носінні. Пружина заводиться з допомогою ротора, що крутиться при рухах руки. Повного заводу більшості сучасних механізмів вистачає на 40 годин, а в деяких випадках запас ходу більший в 2 рази. Наприклад, калібри POWERMATIC 80 в швейцарських годинниках Swatch Group мають запас ходу 80 годин. Тобто такий годинник можна покласти на поличку на декілька днів і він не зупиниться. В яких випадках потрібно користуватися заводною головкою в таких годинниках? По-перше, якщо годинник довго лежить без рухів. Після налаштування правильного часу варто підзавести годинник. Однак можна і просто декілька разів змахнути, щоб завести з допомогою ротора. По-друге, якщо ви почали помічати, що заводу не вистачає, і годинник зупиняється навіть якщо носити щодня, причина може бути в тому, що ви неактивна людина. Від сидіння в офісі перед монітором ваш годинник не буде заряджатися. Тому варто зранку або ввечері декілька разів прокрутити заводну голівку. Також гарною порадою буде купити скриньку для підзаводу годинників. Навіть якщо ви активна людина, такий аксесуар буде корисним у випадках, якщо у вас не один годинник.
Отже, підсумуємо. Механічні годинники з ручним заводом заводимо ручками один раз на добу. Механічні годинники з автоматичним заводом потребують лише активного носіння або додаткового підзаводу ключиком та скриньку Віндер. Посилання на годинники із відео та скриньки для підзаводу годинників можна знайти в описі. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!